Першу світову війну ми не пам'ятаємо. Ми не маємо жодного емоційного зв'язку із тими подіями. У наших родинах сяк-так ще існує пам'ять про Другу світову війну. Ми доволі добре знаємо, де, в яких арміях, за яких умов воювали наші предки під час Другої світової війни. Переконаний, що більшість із нас знає свої родинні перекази, власне, про Другу світову війну, але абсолютно нічого не може сказати про Першу світову війну. Де були наші предки, в якій армії вони воювали? Чи в австро-угорській, чи в російській імператорській. Можливо, вони були учасниками петлюрівського руху, можливо, вони підтримували махновців або що. Здається, що саме це, втрата саме такого зв'язку призводить до того, що ми не відчуваємо ті події своїми. Ми втрачаємо дуже серйозне історичне коріння. Другу світову війну ми сприймаємо доволі часто однобоко. Вона нам видається у чорно-білих фарбах, але історія набагато різнобарвніша. Ми можемо говорити про те, що однозначними героями Другої світової війни є вояки Української повстанської армії. Безумовно, вони боролися за українську незалежність. Але як нам оцінювати тих людей, що пішли воювати в дивізію ес ес «Галичина» або у Червону армію? Причому не завжди це було добровільно. Морально неправильно вважати мільйони українців-червоноармійців зрадниками, колаборантами або що. Але наразі наше українське суспільство не має однозначної відповіді, а як ми їх оцінюємо.